Це якоюсь мірою схоже на тренування свого тіла, коли ви ходите на танці, і якщо це для вас абсолютно нове заняття, ви привчаєте своє тіло координовано рухатися. Ви привчаєте свої м'язи реагувати швидше, точніше, і з кожним новим тренуванням, місяць за місяцем, рік за роком, ви відточуєте свою техніку. І через якийсь час ваше тіло стає вкрай слухняним, дуже пластичним, ритмічним. Також, як танцюрист доводить до піку рівень управління своїм тілом, так само будь-яка людина може довести до свого максимуму рівень управління своїми думками. І у обох випадках досконалості меж немає. Зараз ми живемо в тому світі, де є достатня кількість негативної, демотивуючої інформації. Інформації, яка змушує нас сумніватися, сумніватися у своїх силах, сумніватися у тому, що щось можливо. І ми повинні бути буквально на поготові, тримати руку на пульсі для того, щоб ось ця мавпочка не схопила те, що виявилося у неї близько. Якусь страшну новину, якусь руйнівну ідею, думки, сумніви і так далі.